Доброго дня! Ви на каналі Чай з жахастиками, і тут ви можете побачити проходження ігор горорів. Якщо вам цікавий такий контент, не забудьте підписатися, поставити вподобайку та написати в коментарях, яку гру чи локацію ви хочете побачити наступною. А ми починаємо! І так, перше, що нам треба зробити, це уважно прослухати, що нам говорять по радіо, тому що часто тут згадуються цікаві речі.
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating. And remember to check the whiteboard for help.
Наприклад, Cursed Object – це об'єкт, до якого прив'язаний привид.
There have been new reports of a cursed object nearby.
Це може бути пентаграма, карта Таро, лялька або інші закляті предмети, за допомогою яких ми можемо знайти привида або його покликати.
This must be the reason that the ghost was summoned here. Take a look. You may be able to use it to your advantage.
Наступне – вибір предметів, які ми візьмемо з собою. Перше, що ми завжди беремо, це детектор EMP, а також термометр. Термометром найлегше знайти кімнату привида, в ній температура буде найнижчою. У нас досить спрацьована команда, тому кожен знає наперед, що він бере. Наприклад, Сергій завжди бере з собою термометр. І йде перший. Також перше, що робить Сергій, це вмикає генератор. На будь-якій складності вище любителя він буде вимкнутий. І нам треба знайти кімнату. Якщо це рівень не кошмар, тоді кімната з генератором буде позначена зеленою кнопкою на карті у трейлері. До речі, цікавий факт. Якщо увімкнути комп'ютер у деяких локаціях, як, наприклад, у Tanglewood Street House, на ньому висвітиться ім'я користувача. Це ім'я привида. Це відсилка до раніших версій Phasmophobia, в яких треба було шукати ім'я привида самостійно. Зараз воно додається одразу на дошці з завданнями. Нашого привида звуть Джозефін Тейлор. І зараз ми шукаємо її в підвалі, адже ніякої активності на верхньому поверсі ми не знайшли. І так, Юля, наша колега, знайшла найнижчу температуру у цій кімнаті. Що ми робимо наступне? Це встановлюємо відеокамеру. Відеокамеру треба поставити так, щоб вона охоплювала якомога більшу площу.
Також треба перевіряти, як стоїть відеокамера вже в трейлері, адже вона може провалитися в текстури. Також я залишаю тут детектор EMP ввімкнутим і кидаю його просто на стіл. Паралельно ми спостерігаємо за активністю. Також Сергій перевіряє, що знімає відеокамера. Адже в багатьох привидів на відеокамері відображаються примарні вогники. І так, примарного вогника ми не знайшли. Отже, продовжуємо свої пошуки далі. А зараз нам треба дуже уважно дивитися на відбиток. Ретельно порахуйте кількість пальців на відбитку, адже якщо відбиток буде шестипалим, то це швидше за всього обаке або мімік, котрий копіює особливі прикмети. І так, ми дивимося зараз на блокнот, в якому привид якраз щось пише, і на детектор EMP, на якому горить червона лампочка. Горить червоний діод, можна навіть сказати. Червоний ознака, що EMP досягло 5-го рівня, отже, в нас є один доказ. Також ми фотографуємо відбиток. До речі, поки я знайшла фотоапарат, він зник, на жаль. Тому у нас є тільки взаємодія з блокнотом. Відмічаємо те, що вже знайшли, і отримуємо результат. Це, до речі, досить легке полювання. Далі в нас залишилось повиконувати деякі завдання. Зокрема, ми вирішили опустити глузд команди нижче 25%. Щоб опустити глузд команди швидше, Сергій вирішив скористатися картами Таро. І, на жаль, викликав ними полювання. Це можна помітити за загальною активністю. Десятка буде означати або полювання, або Ghost Event. Це вже буде залежати від того, чи замкнуться вхідні двері. Якщо вхідні двері замкнулись, це однозначно полювання.
І, здається, привид хряцнув Юлю. Так, привид хряцнув Юлю. Візьміть до уваги, що чим нижчий буде рівень глузду члена команди, який залишився в будинку, тим частіше і довше будуть відбуватися полювання. Так, полювання закінчилось, і Сергій, на щастя, живий. До речі, це відео заключне в серії відео по локації Willow Street House у Phasmophobia. Наступні відео будуть стосуватися іншої гри. Потім я повернусь так само до Phasmophobia, але в іншій локації. Тому не забувайте в коментарях писати, яку локацію ви хочете побачити наступною. Також не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку, подивитися інші мої відео, а також підписатися на канал Сергія, посилання на який буде в описі до цього відео.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.